Привіт! Я повертаюся. Не бачилися ми з вами, певно, місяць, якщо не більше. І я не знаю, чому цей місяць я не постила відео. Не те, щоб в мене пропала якась жага до Ютубу, мого каналу. Ні, зовсім ні. Але я просто якось чекала, мені здається, моменту, коли я відчую, що в мені якісь є нові ідеї і новий настрій, щоб зайти на Ютуб, і такий момент прийшов, тому я тут. Сьогодні я не буду вам давати ніяких порад, не буду розказувати про щось корисне і якось намагатися сподобатися усім глядачам, бо цей місяць в моєму житті, він такий був незвичний і переломний в чудовому сенсі, найкращому сенсі, який можна представити. І мені здається, що я сильно змінилася за цей місяць. Тому я хочу показати вам цю нову Віолетту, трішки оновлену таку, і розповісти про свої думки. Бо зараз в мене дуже багато думок, і вони, мені здається, такі дуже цікаві. По-перше, я відновила заняття з психологинею своєю. Я прям попросила маму в лютому, в кінці лютого, щоб вона написала психологу, і я відновила заняття з психологом. Бо мені було дуже некомфортно. Як це проявлялося? В мене була дуже сильна тривога з того плану, що я якось не встигаю, що я не роблю на максимум. І це доводило до того, що коли я лягала спати ввечері, по-перше, я дуже довго сиділа в телефоні, якось до дванадцятої або до часу ночі, коли мені в шість ранку вставати, і в мене вже очі зліпаються, але я просто не могла відкласти телефон, і я вам далі розкажу чому. І коли я все ж таки відкладала телефон, бо там я розуміла, що в мене вже залишилося п'ять-чотири години на сон, я закривала очі, і в мене в голові просто починався якийсь треш. Мої думки, вони просто влітали, залітали з потолку, мені зі стелі падали якось, мені просто, в мене починало жужжати в вухах. Я просто закриваю очі, в мене там якийсь треш трапляється. Тобто я навіть ще не засинала, а мені вже якісь кошмари видалися закритими очима. І ці усі думки я прям відчувала і бачила, як вони, знаєте, отак на Я так падають одна на одну ця думка, і там, що мені треба здати те, що я не встигла зробити сьогодні те, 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 завтра в школі треба подумати над цим. І в мене просто таке погане відчуття було через це, що я така, ні, я так не можу. І, і я зараз достатньо сильна для того, щоб попросити про допомогу. І ось таким питанням я почала працювати з психологом знову. Я дуже чекала першого заняття, і я максимально хотіла їй виговоритися. І навіть, щоб вона мене просто послухала. Тому що я розумію, що своїй мамі, наприклад, ну все одно я би не могла розказати, як то мені погано, як я просто розвалююся на кусочки, бо ось ця тривога, ось ці думки, вони мене просто так розбивають. І мені стало дуже краще після там двох занять. І я якось сама для себе вирішила, що я буду себе захищати від цих думок. І я вирішила, що я не буду себе карати за те, що я щось не встигла, або в мене щось не вийшло. Бо зазвичай я себе м, сварю набагато більше. Ми, ні, мене навіть ніхто не сварить за ці уроки чи щось там, що я не зробила, але сама собі я таке там висказую в своїй голові, що ну, це дуже печально. І працювала така штука, що я розуміла головою, да, так, що так не можна, ну, це я сама собі це кажу, я живу там в своєму тілі, в своєму мозку. Я оце сама собі усе розказую, що я така погана, що не можна так робити. Але як це зробити, ось це зупинити, я не могла зрозуміти. Тобто я так розумом така добре, так не можна робити, усім розказувала, що так не можна робити, себе треба любити. А на ділі кожного разу себе просто закидувала в яму якусь. І ось це е, розпочаток якби роботи з психологом, початок роботи з психологом, він був як відправною точкою до того, щоб я все-таки навчилася, як ось це змінювати покарання себе кожну хвилину на розуміння і любов до себе. І зараз я можу сказати, що я реально знайшла якось, я не знаю, інструмент якийсь, яким я можу себе заспокоїти. Коли мене накриває, так сказати, я просто починаю собі говорити, що все добре. От я просто можу так ось сидіти, і, і я така думаю, боже, я взагалі така дурна, така Нічого не роблю, а потім така, все добре, Віолета, все виходить, просто треба трохи часу, зараз все добре, не треба засмучуватися, все буде добре, все буде класно. Ось так сижу собі в голові і кажу, я можу бути на уроці, я можу їхати десь в машині, я можу просто вдома сидіти, якийсь відос дивитися в тиктоці чи в ютубі. І це не працює з першого разу зовсім. Але я казала собі це кожну, от кожного разу, коли я відчуваю, що зараз оце почнеться, погано, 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 я така, все добре. І це спрацювало. Я була, чесно, я навіть зараз скажу, я так щаслива, що це спрацювало, бо я думаю, багато мене зараз людей зрозуміють з таким перфекціонізмом або концепцією в голові, що усе потрібно робити на мільйон процентів. Ти коли живеш з такими думками, ти просто втрачаєш своє життя. Ти живеш у своїй голові. От представте собі якогось головастика, таку людину з малесеньким тулубом і величезною головою просто. І ось вона навіть виходить в соціум, ця людина, вона ось так дивиться по сторонам, і в неї мільйон думок. Так, якщо я пойду туди, то мене там побачить та людина, і вона подумає те, і завтра мені там в школі на роботі скажуть те, так, туди я не йду. А якщо я повернуся додому, то я там не зроблю то, і в мене все буде погано, я буду вважати себе якоюсь поганою. І ти ось так живеш просто в своїй голові, як головастик. І ти втрачаєш дуже багато, дуже багато втрачаєш свого життя, і це дуже печально. Але я дуже собі вдячна, що я змогла це зробити. Ось просто я навіть не знаю, як це сказати словами. І мені стало, ну, чесно, набагато легше жити. Я така думаю, ну ось є це навчання, але закінчу я школу, піду на роботу, піду в університет. У мене буде хоч щось згадати з того шкільного часу, окрім ганьби самої себе, окрім постійної тривоги, окрім постійних цих думок за оцінки. Буде хоч щось згадати? Я така, ні. Ну, це я сама з собою ото в голові розмовляю. Я вам кажу, це розмови з самим собою в своїй голові, це просто, це чудово. Це не те, що ви там якийсь ненормальний. Це чудово, це працює. І я така сижу, ні. Я така думаю, то може щось змінити? Така думаю, ну так. І така, Ну, так, чого я така сумніваюся? Звичайно, що так, бо я не поставила життя на паузу ось цими двома школами, танцями, блогом, кучею справ своїх. Я не поставила життя на паузу. Ми, в мене скоро день народження, в мене вже чотирнадцятий рік виповниться. І якщо я буду продовжувати так жити, то, то я не хочу так. Мені такий варіант не підходить. Тому якимось вечором я сіла така, ось це все продумала, і щоб закріпити, я написала, я не знаю, просто свої думки виписала, і я хочу вам їх прочитати. Заголовок моєї такої статті для самої себе – це «Життя. Крапка, думки». Я люблю пізнавати себе і своє внутрішнє, люблю працювати над ним, знаходити болючі місця, дуже акуратно діставати з них увесь негатив і заповнювати любов'ю та спокоєм. Іноді, знаходячи, де болить, я роблю ще болючіше і розколупую рану глибше і глибше. В такі моменти я прошу про допомогу в інших. На щастя, життя оточило мене справжніми людьми з великими серцями. Та, як кажуть, нас оточують ті, хто схожий на нас самих. А іноді так болить, що я не можу набратися сил запитати про допомогу і залишаю так, як є. Це також нормально, бо це частина життя. Я не живу для того, щоб робити усе з першого разу та на відмінно. Я живу, щоб навчатися, щоб пізнавати світ і себе в цьому світі. Я живу, щоб робити усе можливе, щоб я могла насолоджуватися цим життям. Навіть якщо мені здається, що усе йде зовсім не так, як мені б хотілося, я все ще продовжую жити. Життя, на жаль, не можна поставити на паузу для кращого підходячого часу. Тому все, що зустрічається на моєму шляху, це все моє життя, і я не хочу його втрачати. Коли я забуваю про це і негатив бере верх, що є також абсолютно нормально, я хочу просто зникнути на якийсь час. Щоб не треба було ані вчитися, ані працювати із собою, ані спілкуватися ні з ким. Просто хочу зникнути. Але що, якщо насправді я хочу, щоб мене знайшли, щоб побачили, що мені треба підтримка, що я хочу чогось інакшого, що мені тяжко.
Як і всім людям, іноді мені потрібно, щоб хтось мене знайшов, помітив і розпалив вогник цікавості до цього життя знову. Іноді мені потрібно стати такою людиною для когось. Ми всі залежимо один від одного, і це чудово. Чудово, що навіть якщо люди будуть приносити мені один негатив і злість, я все одно можу посміхатися їм і дарувати комусь любов. Бо добро завжди знаходить добро. Неможливо отримати щасливе життя із гарним оточенням, але його можна збудувати. Як? Це вже кожен сам повинен вирішити для себе. Після того, як це я це написала, я ще багато днів це перечитувала і товкувала, я не знаю, в свою голову, щоб я в це сама повірила. І я насправді в це сама повірила, і мені зараз хочеться жити за цими думками. І закінчуючи відео і закінчуючи, так сказати, свій такий монолог, я хочу сказати вам, що е, кожна людина проживає щось не просто так, не аби з неба щось впало на ваш життєвий шлях. Навіть якщо на даний момент вам тяжко, ви думаєте, що чому це трапляється в моєму житті, чому саме я. І якщо навіть вам це не принесе в майбутньому якихось матеріальних здобутків, це дасть вам найдорожче – досвід. Лише ви визначаєте, чи це добре, чи це погано. І це буде впливати на вас самих, на ваш настрій, на ваш стан. Коли ви самі собі будете повторювати, що це погано, що нічого не виходить, ото воно так і буде, бо ви самі визначаєте, як це впливає на вас і ваше життя. Тому не бійтеся переламувати себе і працювати із собою, говорити із собою. Чесно, говоріть із собою у, у своїх головах. Це не странно, це не стидно, це окей. Це дуже може вам допомогти. А все, що може вам допомогти, не може бути для вас погано. Ось таке відео в нас вийшло. Я проговорилася сама ще раз для себе і, можливо, для вас, якщо вам це відгукнеться. І дякую вам за увагу. Ми з вами побачимося в наступних відео. Бувайте!